Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до лісу. А до кого ми будемо йти в гості, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Вірно, лисиця. І сьогодні на занятті я пропоную вам зліпити лисичку. А для цього нам знадобиться пластилін, стека і дощечка. Отже, приготуйтесь і починаємо працювати. Ось яка лисичка у нас вийшла. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!